Всіх вітаю! Сьогодні пропоную вам подивитися обзор наступного нового маркувальника ручного. Це ще новіша модель ем пе двадцять три. Постачається ось такій компактній легкій коробці. В комплект поставки входить інструкція. Ось така металева міцна рамка, яку можна ще підстраювати, регулювати. Картридж з чорною фарбою, сам принтер ось такий. Можна відкрити цю плівку. Ще в комплекті тут якийсь сертифікат якості, флешечка і кабель Type-C-шний для зарядки. Але зарядного пристрою немає. Будь-який зарядний пристрій від любого гаджету, мобільного телефону підійде для цього. Ось саме принтер. Такий легенький, компактний. Так, тут є ось така кришечка. Це головна перевага цього маркувального принтера над іншими. Тому що, коли ви закінчуєте роботу, вам необхідно доставати картридж кожен раз для того, щоб він не засихав. Для цього тут є ось така кришечка. Їй можна закрити картридж і не виймати його взагалі, допоки він не закінчиться. Включаємо саме принтер. Загрузка, такий яркий контрастний дисплей. Тут ці кнопки одразу видно. Для створення нового повідомлення, відкрити вже створене, або змінити назву, зберегти, почати друк, або тут налаштування. Ну, меню схоже на інші. Так само тут вже стоїть ємкісний тачскрін, як на мобільних телефонах, тому він не реагує на звичайні натиски стілусом, але дуже добре працює просто натискаючи пальцем і не збивається, бо часто проблема старих маркувальників, де резистивний тачскрін, що злітає ця калібровка і треба його постійно перекалібровувати. Для того, щоб нам надрукувати, треба відкрити кришку, натискаємо на кнопочку, відкриваємо, беремо картридж, знімаємо захисну кришечку і вставляємо його всередину. Вставляємо під кутом сорок п'ять градусів, заводимо, щоб він сюди вийшов, і натискаємо, защолкуємо.
І закриваємо кришкою. Для того, щоб друкувати, натискаємо на курок, ставимо і проводимо. Ще раз ставимо, проводимо. Тут головне оцим нижнім роликом проводити по поверхні. Можемо трошки протерти дюзи, воно буде краще друкувати. Для того, щоб надрукувати, собственно, на якоїсь банці, так само тут збоку одним роликом можна притулити. Ось так, натиснути, прокручувати і друкувати. Ось ось такий друк. Друкувати можна будь-яку інформацію, текст, дату автоматичну, дату вручну, штрих-код, кю ар-код, логотипи, змінний штрих-код. І саме в цих моделях останніх вже досить потужний стоїть комп'ютер, і він не підвисає, коли ви обираєте динамічний штрих-код. Досить швидко це робить. Створимо нове повідомлення, наприклад, з датою. Ставимо додайте, наприклад, дату автоматичну. Тут обираємо формат дати. І стоїть. Тут обираємо шрифт. Шрифтів теж досить багато. Можна обрати круглу точку, імітуючи краплеструменевий принтер. Обираємо розмір, наприклад, сороковий. Це приблизно чотири міліметри. Натискаємо галочку і ось маємо нашу дату. Так само зайдемо ще в налаштування, зробимо жирніше. Це у нас насадка, друкована темрява. Так, тут у нас роздільна здатність і друкована темрява поставимо три. Гаразд. Ще цей принтер може використовуватись як автоматичний на лінії, автоматичній, наприклад, на транспортері або на фасовочній лінії. Для цього цей роз'єм достатньо підключити зовнішній фотодатчик, переключити в налаштуваннях принтера е, друк на таймер і світло переключити на ключ. Ні, наприклад, навпаки, на світло. Це у нас переключання для автоматичного режиму. Тут ми обираємо швидкість друку, і там, де світло, це затримка, затримка світла, це затримка з моменту спрацювання фотодатчика до моменту друку, щоб воно друкувало там, де вам треба. Якщо нам треба друкувати на кришці або на дні банки, то тут у нас трошки заважає оця частина принтера. Треба максимально близько проводити цим принтером для якісного друку. Але для цього тут є ось така штука, що ми можемо її зняти.
І тепер нам нічого не заважає. Ставимо, натискаємо і проводимо. Ставимо, натискаємо і проводимо. І отримаємо ось таку дату. Пальцем не стирається. Можна стерти тільки розчинником. Як. Також тут є налаштування, наприклад, наприклад, системи. Тут можна вибрати час виключання екрану, якщо ви на нього не натискаєте. Звуковий сигнал включити або виключити для натискання, або коли принтер друкує. Ця кришечка, щоб вона не загубилася, її можна кріпити ось тут. І тоді вона нікуди не пропаде, поки ви працюєте на ньому. Якщо ви довго плануєте не використовувати принтер, то я все, все ж радив би вийняти картридж звідси і закрити його, його заводською кришкою, бо вона все ж таки закривається щільніше, і зберігати картридж в ось такому положенні. Для виключання просто виключаємо цією кнопочкою. Ось така чудова річ. Дякую за увагу.